Доброго дня, шановні дорослі, доброго дня, наші дітки. Кузя, привітайся. Доброго дня, діти. Діти, ми запрошуємо з Кузею вас на прогулянку по наших ділянках дитячого садка. Вас зустрічають автомобіль та лелеки у входа в дитячий садок. Погляньте, які ще яскраві квіти є на ділянці нашого дитячого садка.
Чего?
Цей барвистий кущ продовжує красувати око всіх, хто проходить повз нього. Діти, ці блакитні кущики нагадують нам блакитне небо. І все навколо зеленіє і радує око. Продовжують квітнути і ось такі квіти, які теж дуже тендітні і яскраві. Ось такі невибагливі хризантеми не бояться холоду і радують нас своїм забарвленням. Кузя, скажи, будь ласка, яке це дерево, ти знаєш? Липа. Так, дітки, дивіться, який золотистий колір має вбрання ця липа. Кузя, яке це дерево, ти знаєш? Береза. Дітки, це береза, яка теж має вже інакше вбрання, вона вже має золотисті листочки. Кузя, ти знаєш, яке це дерево? Це клен. Діти, це красивий, гарний, могутній клен на нашій ділянці. Дітки, так які дерева ви запам'ятали на нашій ділянці? Перше дерево, яке було? Липа. Молодці. Друге дерево. Яке? Берізка. Молодці. А ще яке дерево, Кузя? Клен. Так, і ще клен. Отже, запам'ятайте, де була липа. І ми стоїмо зараз з Кузею біля липи, маленької, яскравої, барвистої липки. Ми стоїмо і хочемо, щоб ви запам'ятали ці три дерева. Дітки, а ось такі кущі миру, так ми їх назвали. Ми, робітники дитячого садка, висадили їх для того, що ми будемо радуватися приближенню того мира, який буде по всій нашій країні.